Всім привіт, друзі! Як мене добре чути, напишіть, будь ласка, в коментарі. І попрошу до цього відео поставити вподобайку, лайк. Бо я вимучився тут не один день, можна сказати, 2 дні, щоб зробити оцю стіну і цю стіну. Ну, як 2 дні, півтора дня, можна сказати. Тут більш-менш була стіна рівна, в мене виходить, а там була капець. Пам'ятаєте, в тому відео я тут фундамент довбав. Я його назад заштукатурив, оставив як є. Дамо ми тут чуть-чуть, виходить ще один пінопласт, типу на фундамент утеплити його. І буде маленький такий плінтус, чи як там, отлив такий, плюс-мінус. Коротше, будемо так лишимося. Отаку, я, в принципі, можна сказати, красоту навів. Тут добре, скажу, тут стіна дуже рівна, файно, конечно, круто. Но та я, скільки мені часу вимучила, там просто виходить від п'ятерки пінопласту, сімерка, десятка. І все воно то колибається від стіни. Менше, більше, менше, <laughs> більше. Ми тут 2 дні програлися. Ну, як 2 дні, півтора дні програлися з тією стіною. З цією стіною ми, в принципі, день плюс-мінус. Бо треба, щоб ноль висох, потім друга стіна, потім на нього ліса поставив, що вище, типу, до фронтонів цих треба буде. Ну і, любі друзі, в принципі, плюс-мінус така, можна сказати, вийшла стіна одна і друга, типу, рівно, все дуже класно, ноль. Тут теж, тут ми будемо ще додатково ще одну десятку кріпити, щоб вийти з цією стіною, виходить рівно, типу, з хатою, то ще буде ще одна десятка, ну, типа, клеїтись на ще одну десятку, типу, буде дві десятки, ну, двадцятка буде. Ну, ми там втратимо там плюс-мінус 2000 гривень на це, бо ми неправильно тоді типу, мурували коробку на цю віранду. Чуть-чуть неправильно, її треба було сюди подвинути, туди теж подвинути, і було б дуже круто. Але так ми оставили. Тут десятку додамо потім. Йдемо глянемо, любі друзі, ще з тієї сторони я там теж мурую, ой, мурую, клею стіну. Це тут ще вікно треба буде теж пінопласт, косу поробити. Виходить, ще ця стіна крива, капець. Не те слово. Це ми звідси зараз більш-менш там з тією стіною ми виставили такий, ну, не сказати, як файний ноль, але більш-менш ноль. Тут теж, типа, нулями виставили. І там майже нулями виставили. Коротше, тут така стіна, тут зараз ми оцю десятку шліфували десь до вісьмерки. Потім знову тут десятку шліфували до дев'ятки. А цей ноль виходить, тут буде. Тут теж буде перепади там 9, 8, 10, 8, 10. Коротше, тут другий ряд буде десь там 9, 10. Третій ряд буде вже 11, з чим то плюс-мінус. Четвертий ряд буде 12, 14 буде. Ну, капець, стіна зовсім не рівна. Плюс-мінус є тут хороший. Адекватний ноль, в принципі, виставлений. Я просто хочу оцю стіну утеплити, а це оставиться на потом.
Чи за рік ми будемо його робити. Ну, трохи є часу погратися. Ну, мені треба ці подоконники позбивати, бо вони дуже крепко висовуються сюди, считай, там на 15 сантиметрів плюс-мінус висовуються. Потім у нас іде, це йде феціата, чи як там правильно називається, він теж типу, на 15 з чим-то сантиметрів висовується сюди вперед. Його теж треба здовбувати, так як там ось здовбувати, потім заштукатурити, щоб воно більш-менш трималося. Зв'язка була, типу, <clears throat> бетону. І тепер мені треба цю мені пінопластом утеплити. Чого цю сторону утепляємо? Бо тому що тут у нас ванна виходить. Ну, виходить, щоб вся окружність була віранди утеплена. І заштукатурена, понятне діло. Затягнута всім клею. От так ми граємося по поводу сонця. Нема сонця, бачите, сонячні панелі трохи в тіньку працюють. Я в тіньку. Нема сонця, сонце вже заходить. Вже четверта чи п'ята година вечора. А я ще нічого не зробив, в принципі. Отака, любі друзі, красота. Це пізніше все прибереться. Тут у нас смородина росте, там ще яблунька. Теж яблунька трохи обрізав, тому що вона оце все закривала більшу частину тут того вікна. Це все було воно заросше і тінь давала. Бачите, воно типу як грибком береться. Я її трошки вбрав, і може і потім зовсім ми її зріжемо, бо вона типу, зовсім типу, тінь дає. Вона тінь дає навіть коли осінь, вона падає сюди тінь на панелі. А тепер ми, ну, хай трошки ще постоїть. По поводу, це зараз від цього відпадає. А оце зараз ми будемо монтувати далі. От такі, друзі, маємо справи, в принципі. Виставили ми плюс-мінус якогось нуля. Звідси туди, на ту сторону. Стіна наша виходить отак і ось так. Нерівно зовсім. Тут вроді би тако, і туди пішла, падає. Та сторона виходить теж тако, падає і потім резко піднімається. Як робити? Не знаю. Вже два рази тут переробляв його, зрізав, все заново знову ліплю. Просто піпець. Скільки нам треба його втопити? А нам його треба втопити. О, о. Файно. Бігає. І погнали. Беру 6 балебух на один листок. Я думаю, буде нормально. Раз, раз, раз. І ми в дамках. Хоп-хоп-хоп. Конечно, клей, піна, яке воно все дороге.
Балон пінки 240 гривень. Мішок клею 470. Зараз гляну, десь в мене накладна була. Ляпухи десь даю, десь не даю. Так. Так, так, так. Опа. Що то? Що то, що то? Ага, так. Тут добре. Беремо цю п'янку, щоб вона не заважала. Так. Тут у мене рівень. Тут у мене майже рівень. Ага. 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 Будемо монтувати, любі друзі, далі. Штукатурити, мені вже руки позбивав, клей, всяке таке, о, там пінопласт вилітає на мені. Ну, я трошки там вам відео покажу, що до чого. Ну, в принципі, всі бачать і всі знають, типу, як воно там клеїться, так само цей пінопласт до будинку, вирівнюється там уровнем. Коротше, всі прекрасно розуміють. Не буду я там короткі робити вам довге відео. Сподобалося, ставте лайки, подобайки, а я буду далі монтувати цю стіну. Коли я, в принципі, все клею, ой, клеєм, пінопластом поклею, затремо ми його, ну, типу, затремо під, щоб сітку нам наклеїти, а потім, типу, результат плюс-мінус вам покаже. Добре, любі друзі, чого? Не забувайте ставити лайк, подобайку. Всім пока.